У дворі багатоповерхівок на вулиці Петра Полтави кілька днів тому утворилася триметрова вирва. За цей час туди вже встигла провалитися автівка місцевого мешканця.
Чула від сусідів, що потрапила машина. Ну, я не бачила сама, але чула, що потрапляла якась, ну, легковушка.
Тут завжди потоп, якісь каналізації, вони постійно прориваються і, можливо, через це виникла така прірва. В неї, та вона була невеличка, в неї попала машина і вона ще більше провалилася. Але швиденько приїхали, на диво, дуже швидко приїхали і почали щось робити.
Вирва виникла через пошкодження каналізаційної труби в результаті корозії. Фахівці ка пе «Дніпроводоканал» вже почали заміну пошкодженої ділянки, але планується обстеження всього периметру на цілісність, щоб у майбутньому уникнути таких випадків.
В дальнейшем будем расчищать трубу от э, верхнего свода, который обрушился, железобетона, вычищать, обследовать ее и готовить полную замену. А ну, вот сети уже требуют замены, то есть полных замен, частичных замен. То есть мы как бы работаем по факту, обследуем, стараемся предупредить все вот эти моменты, по, чтобы не было таких неприятных моментов, в которых, ну, обрушиваются сети.
Попередньо завершити ремонтні роботи та залатати яму планують до понеділка, і люди зможуть вільно пересуватись по вулиці. Катерина Мащенко, Костянтин Кесарь, Юрій Даницький, ДніпроTV.